Доброго дня, вітає компанія GWater, і сьогодні ми детально розкажемо, як зробити оновлення прошивки на блоці управління та 5-дюймовому екрані. Нам потрібно при вимкненому блоці управління виняти SD-карту, вона знаходиться саме ось тут. Вона потрібна нам для того, щоб ми могли залити на нього оновлену прошивку. Виймається доволі не важко. Ось ми її вийняли. Після того ставимо в ноутбук і форматуємо її, для того, щоб забрати з неї зайву інформацію. Поставили в ноутбук, бачимо, ось наша SD-карта, вона у нас чиста, але в основному ми її, до прикладу, форматуємо. Відформатували. І переходимо на нашу SD-карту. Обов'язково, якщо ми перепрошиваємо блок управління, створюємо папку FirmW. Папку ми створили. Тепер переходимо до завантаження прошивки. Як ми її можемо отримати? Да, через бот, де ми можемо нам написати прошивка на блок управління. Можна таким способом. Заходимо по ссылці, копіюємо ссылку, поле пошуку і заходимо на сховище з прошивками. Ми бачимо, що прошивки є для нових блоків GSU і для попередньої версії старіших блоків GXX. Нам в даний випадок потрібна прошивка нового блоку GSU на 5-дюймовий екран, значить, ми беремо GSU GD. Натискаємо на нього і завантажуємо. Після того, як завантажили ми прошивку на новий блок GSU GD для 5-дюймового екрану, ось вона, ми її переміщаємо в папку для прошивання блоку управління, папку FirmW. Так як ми також будемо перепрошивати 5-дюймовий екран, ми можемо спочатку закидати теж її прошивку на флешку без папки. Просто перекидаємо. Відкриваємо, і ми бачимо, що в нас є папка з прошивкою для блоку управління і прошивка для 5-дюймового екрану. Наступне ми виймаємо SD-карту і вставляємо її в блок управління для того, щоб спочатку перепрошити блок управління. Після того, як ми поставили флешку з прошивкою у блок управління, він має бути обов'язково виключений. Ми вмикаємо блок управління, після чого він має два рази пікнути, це сигналізує про те, що він прошився.
А зараз він пробує підключитися до серверу. Це, в принципі, звичайна процедура для блоку управління. Прошивка має зараз оновитися зразу після того, як він виходить на зв'язок. Обов'язково має бути сім-карта в блоці управління поповненим балансом для того, щоб він міг після перепрошиття вийти на зв'язок і оновити інформацію. Далі ми переходимо для прошивання екрану. Значить, ми виключаємо блок, виймаємо SD-карту, яку ми перепрошивали блок управління, тому що ми на нього заливали також прошивку для 5-дюймового екрану. Ми можемо одну SD-карту використовувати для перепрошивання блоку управління, а також для екрану. Виймаємо її з блоку управління. Екран у нас прикручений чотирма гаєчками, ми його відкручуємо, знімаємо. Він знімається доволі просто. У нас є така наліпка, яку ми маємо зняти. І ось гніздо для того, щоб поставити SD-карту з прошивкою. Поміщаємо її сюди. Має обов'язково клацнути. Тепер ми включаємо блок управління і будемо спостерігати, як оновлюється прошивка на екрані. Ось ми бачимо, що відбувається завантаження оновленої прошивки. Має дійти до 100%. Так, все як дійшло до фінішу, ми виключаємо блок управління і виймаємо SD-карту з екрану. Наліпкою заклеюємо і ставимо екран на місце і прикручуємо його. Так. Далі SD-карту ми повертаємо в блок управління. Обов'язково потрібно робити перепрошивання блоку управління та екрану в такому ж самому порядку, як виконували ми. Спочатку перепрошивається блок управління, перепрошивається екран, і після того ми повертаємо флешку саме до блоку управління, для того, щоб інформація далі по продажам змогла передаватися до серверу, до кабінету. Після двох етапів перепрошивання блоку управління та екрану ми його вмикаємо і дивимося на екран. Відповідно, ми бачимо, що апарат зараз перезавантажується, підтягує всі оновлені прошивки. Бачимо, що екран прошився, відповідно, зараз підключається до серверу.
Всі прошивки оновлені. Якщо правильний виконаний порядок дій процесу прошивання, має бути ось такий стартовий у нас екран. Ми бачимо, що апарат вийшов на зв'язок, робоче меню апарату, і відповідно ми можемо побачити оновлену версію прошивки, яку ми виконали сьогодні. Дякую всім за увагу. Якщо виникнули запитання, ви можете звертатись до нас за номером телефону, який ви бачите на екрані.